В ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Царю Небесний, Вчителю душі істини, що всюди єси, все наповняє скарбницю благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. <coughs> Отже, продовжуємо нашу знайомство з катехизмом Католицької церкви. Сторінка дев'яносто третя. Ми говоримо зараз будемо про людину. Параграф шостий. Людина. Цитата. «Сотворив Бог людину на свій образ, на Божий образ сотворив її чоловіком і жінкою сотворив її». Книга Буття один двадцять сім. Людина займає особливе місце у створенні, вона створена на образ Божий. У своїй власній природі вона об'єднує духовний і матеріальний світ. Бог створив її чоловіком і жінкою, Бог обдарував її своєю приязню. На Божий образ. З усіх видимих створінь лише людина здатна пізнати і любити свого Творця. Вона єдине створіння на землі, яке Бог хотів тільки задля нього самого. Людина одна покликана через пізнання і любов брати участь у житті Божому. Вона створена з цією метою, і саме в цьому головна підстава її гідності. Цитата. «Що спричинило тебе обдарувати людину такою великою гідністю? Неоціненна любов, через яку ти бачив у собі самого своє, у собі самого своє створіння і захопився ним. Бо з любові ти її сотворив, з любові наділив її буттям, здатним насолоджуватися твоїм вічним добром». Цитата Свята Катерина Сієнська. Людина, тому що вона є образом Божим, має гідність особи. Вона є не лише щось, але й хтось. Вона здатна пізнати себе, володіти собою, добровільно дарувати себе та входити у спільноту з іншими особами. Вона покликана до союзу зі своїм Творцем, покликана дати йому відповідь вірою і любов'ю, якої ніхто інший не може дати замість неї. Бог усе створив для людини, але людина була створена, щоб служити Богові і любити Його, і приносити Йому в дар усе створіння.
Цитата. Якою, якою ж є ця істота, що покликана до існування, оточена таким піклуванням? Це людина, велика і прекрасна істота, вартніша в Божих очах, ніж усе інше створіння. І для неї існують небо і земля, море і все створіння. У її, і її спасіння Бог надає такої ваги, що для неї не пощадив навіть свого єдинородного сина. Бо Бог не перестав чинити все, щоб підняти людину до себе і посадити її по своїй правиці. Цитата, це святий Іван Золотоустий, твір «Проповідь набуття». Справді, лише в таїнстві воплочення Слова правдиво висвітлюється таїнство людини. В таїнстві воплоченого Слова. Святий, цитата, Святий Павло навчає, що двоє людей дало початок людському роду – Адам і Христос. Перший Адам, говорить він, був створений як людська істота, що отримала життя. Останній є духовною істотою, що дає життя. Перший був створений останнім, від якого перший Адам отримав душу, що оживлює його. Другий Адам містить свій образ у першому його, коли його створив. Звідси й те, що він узяв на себе його роль і прийняв його ім'я, щоб не втратити того, що кого він створив на свій образ. Перший Адам, останній Адам. Перший має початок, останній не має кінця. Бо останній є насправді першим, як він сам сказав, я перший і останній. Святий, цитата святий Петро Хрисолог, проповіді. Завдяки спільності походження людський рід утворює єдність. Тож Бог створив з одного весь рід людський. Цитата. Прекрасне видіння, яке дає нам можливість захоплюватися людським родом в єдності його початку в Бозі, в єдності його природи, що у всіх складена так само з матеріального тіла та духовної душі, в єдності його безпосередньої мети і його місії у світі, у єдності його оселення землі, благами якої усі люди природним правом можуть користуватися, щоб підтримувати і розвивати своє життя у єдності своєї, своєї надприродної мети, самого Бога, до якого всі повинні прямувати у єдності засобів для досягнення цієї мети, у єдності відкуплення, яке для всіх здійснив Христос. Цитата Папа Пій дванадцятий, енцикліка Сумі Понтіфікатус.
Цей закон людської взаємозалежності у любові, який не виключає великої різноманітності осіб, культур, народів, запевняє нас, що всі люди є справді братами. Трошки те, що прочитали. Отже, Бог творить людину на свій образ. Е, якщо уважно читаємо, там пише образ і, і на подобу, так, але в перекладі правильно буде на образ і в подобу. Отже, подоба – це тоді, коли ми досягаємо того, до чого ми прагнемо. Так? Образ – це є, ми є подібні, так, ми, ми образом Христа, ми є образом Бога, тому що ми маємо той, ту душу, яка є безсмертною, але ми ціле наше життя прямує до подоби, так, до бути подібними до Бога в Його прагненні правди, добра. Отже, ми через своє життя йдемо до тої Божої подоби. І коли Бог творить людину, Він творить її як найбільшим, як найбільше творіння з усього. Так, бо бачимо, що заради нас Господь віддає свого Сина, який приймає людське тіло і терпить. Так, тобто не заради кого, не заради іншого сотворіння, а заради людини він це робить. Так, отже, Бог так виявляє свою велику любов до людини. Е, і тут говориться також про цитата святого Петра Хрисолога про першого та другого Адама. Тут дуже часто також і по, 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 іноді можемо чути, чи бо, бо десь в якихось е, науках чи читанні писання святих отців говориться про першого і другого Адама. Про першого Адама це Адам, то перша людина, а другий Адам то є Христос, який уособлює собі те доповнення до першого Адама, який не здійснив місію, місії, покладеної на нього. Отже, ми кажемо, все завалив, а Христос мав необхідність прийти, прийняти людське тіло і відновити те все, що Адам не зміг зробити до кінця. Так, читаємо, що перш, від першого отримали життя, а другий дає життя. Так? Тобто ми отримали життя від перших людей, які передали нам життя по тілі, тіло, а Христос той, який дає життя усім. Отже, та різниця між першим і другим Адамом. І тут, що важливо, що ми маємо, що всі ті, що весь сотворений світ, людина, творить один людини, єдиний людський рід. Через те ми є близькими, але одночасно ми творимо різні культури, різні особи, народи, але всі ми є братами.
Один тілом і душею. Людська особа, створена на образ Божий, це істота одночасно тілесна і духовна. Біблійне оповідання представляє цю дійсність символічно, стверджуючи, що Господь Бог утворив чоловіка з земного пороху та вдохнув йому у ніздрі віддих життя, і чоловік став живою істотою. Отже, тіло людини є бажана Богом. Часто термін «душа» означає у Святому Письмі людське життя або цілу людську особу. Проте він означає також і те, що є найбільш внутрішнє в людині, найважливіше в ній, те, через що людина в особливий спосіб є образом Божим. Душа означає духовне начало у людині. Тіло людини бере участь у гідності образу Божого, тому воно і є людським тілом, бо його оживляє духовна душа і ціла людська особа призначена стати у тілі Христовім храмом Святого Духа. Цитата. Єдина тілом і душею, людина у своєму тілесному стані ввібрала у себе елементи матеріального світу, які знаходять у ній вершину і можуть вільно прославляти свого Творця. Отже, людині заборонено погорджувати тілесним життям. Навпаки, вона повинна цінувати і шанувати своє тіло, яке створено Богом і яке повинно воскреснути останнього дня. Це є Другий Ватиканський собор. Конституція Gaudium et Spes. Єдність душі і тіла така глибока, що душу треба розглядати як форму тіла, тобто завдяки духовній душі тіло, складене з матерії, є живим і людським тілом. Дух і матерія в людині не є двома з'єднаними природами, з'єднання їх творить одну єдину природу. Церква вчить, що кожна духовна душа створена безпосередньо Богом, вона не витворена батьками. Церква вчить нас також, що душа безсмертна, вона не вмирає після розлуки з тілом у момент смерті і знову з'єднується з тілом при воскресінні мертвих. Іноді відрізняє душу від духа. Так Святе Письмо, так Святий Павло молиться, щоб наше усе, дух і душа, і тіло було збережене без плями на прихід Господа. Церква вчить, що таке розрізнення не впроваджує розуміння двоїсності душі. Дух означає, що людина від самого створення спрямована до своєї надприродної мети, а її душа здатна бути піднесеною до сопричастя з Богом.
Духовна традиція церква говорить також про серце у біблійному значенні внутрішня глибина, де особа вирішує або не вирішує за Бога. Чоловіком і жінкою сотворив їх. Рівність і відмінність бажані Богом. Чоловік і жінка створені, тобто вони бажані Богом. У досконалій рівності, як людські особи, з одного боку, а з іншого у їхньому специфічному існуванні як чоловік і жінка. Існування як чоловік і існування як жінка – це стан добрий і бажаний Богом. Чоловік і жінка мають невтратну гідність, яка походить безпосередньо від Бога, їхнього Творця. Чоловік і жінка з однаковою гідністю створені на образ Божий. У своєму існуванні як чоловік і існуванні як жінка вони відображають мудрість і доброту Творця. Бог у жодному разі не є образом людини. Він не є чоловіком ані жінкою. Бог є чистим духом, у якому немає місця для різниці статей. Але досконалості чоловіка і жінки, жінки віддзеркалюють щось із безконечної досконалості Бога. Такими є досконалості матері та досконалості батька і жениха. Одне для одного єдність удвох. Створені разом, чоловік і жінка є бажані Богом одне для одного. Слово Боже нам це підтверджує в різних уривках Святого Письма. Недобре чоловікові бути самому, створю йому поміч, подібну до нього. Жодна з тварин не може дорівнювати чоловікові. Цитати з книги Буття. Жінка, яку Бог виготовив із ребра, узятого чоловіка, яку він привів до чоловіка, викликає в останнього вигук захоплення, вигук любові і спільності. Це справді кість від моїх костей і плоть від моєї плоті. Чоловік відкриває жінку як інше я того самого людського роду. Чоловік і жінка створені одне для одного, не тому, що Бог їх створив половинчастими чи некомплектними. Він створив їх для спільності осіб, у якій кожна може бути доповненою для іншої, бо є вони одночасно рівними як особи, і доповняють одне одного чоловік і жінка. У подружжі Бог єднає їх так, що вони стають єдиною плоттю і можуть передавати людське життя. Будьте плідні і множтеся, і наповняйте землю. Книга Буття один двадцять вісім. Передаючи своїм нащадкам людське життя, чоловік і жінка, як подружжя і батьки, співпрацюють унікальним способом з ділом Творця. У Божому задумі чоловік і жінка покликані підпорядковувати собі землю, як Божі управителі. Ця влада не повинна стати свавільним і руйнівним пануванням. На подобу Творця, який любить усе, що існує, чоловік і жінка покликані брати участь у Божому провидінні стосовно інших створінь. Звідси їхня відповідальність за світ, довірений їх Богом. Людина в раю. Інший підпункт. Перша людина була не тільки створена доброю, їй була дана така дружба зі своїм Творцем і гармонія з самою собою та з навколишнім створінням, що перевищити їх могла лише слава нового створіння у Христі. Церква, пояснюючи достовірність символізм, достовірно символізм біблійної мови у світлі Нового Завіту і традиції, що нашим праотцям Адамові і Єві було надано стан святості і первородної праведності, цією благодаттю первородної святості була участь у Божому житті. Блиском цієї благодаті скріплювалась усі виміри людського буття. Поки людина перебувала у близькості з Богом, вона не повинна була ні вмирати, ні страждати. Внутрішня гармонія людської особи, гармонія між чоловіком і жінкою, врешті, гармонія між першою парою і усім створінням – це той стан, що його називаємо первородною праведністю. Управління світом, яке Бог від початку довірив людині, здійснювалося передусім у самій людині як панування над собою. Людина була бездоганною і упорядкованою у цілому своєму бутті тому, що була вільною від потрійної пожадливості, яка підпорядковує її чуттєвим насолодам, пожаданню земних благ і самоствердженню всупереч наказу розуму. Ознакою близькості людини з Богом є те, що Бог оселив її в саду, щоб порати його й доглядати його. Праця не є карою, а співпрацею чоловіка і жінки з Богом у вдосконаленні видимого створіння.
І вся ця гармонія первородної праведності, передбаченої для людини Божим задумом, була втрачена через гріх наших прабатьків. І коротко про це, що ми сьогодні прочитали підсумок такий. Боже, Ти сотворив людину на образ і довірив їй всесвіт, щоб вона служила Тобі, єдиному Творцеві, і владарювала над створінням Твоїм. Людина призначена відтворити образ Сина Божого, що став людиною, образ Бога невидимого, щоб Христос став первородним між багатьма братами і сестрами. Людина єдина тілом і душею. Наука віри твердить, що духовна безсмертна душа створена безпосередньо Богом. Бог не створив людину самотньою, позаяк від початку чоловіком і жінкою сотворив їх, і їхнє партнерство творить першу форму спільноти осіб. Об'явлення дозволяє нам пізнати стан первородної святості і праведності чоловіка і жінки перед гріхом. Їхня приязнь з Богом є джерелом щастя, і їх, їхня приязнь з Богом є джерелом щастя, їх життя у раю. Отже, це ми прочитали. Отже, трошки повторимо. <clears throat> Отже, Бог творить людину протягом шостого дня, і це все називається біблійний символізм. Тобто певна символіка чи радше порядок дій Бога. Петро у своєму з послань каже, що у Бога один день, як в людини тисячу днів, чи навпаки. Отже, то означає, що той процес, який Бог, протягом якого Бог творить світ, є е, доволі тривалий. Тобто на це потрібно мільйони років. Але щоб первісній людині то не, не пояснювати, бо вона того могла би не зрозуміти, він каже, що він творить світ протягом шести днів і творить його в певному логічному порядку. І коли на шостий день він творить людину, він творить їх чоловіком та жінкою. Так, творить їх в такий спосіб, щоб вони могли бути продовженням його рук і допомагали йому в упорядкуванні цього видимого світу. І той стан, коли Бог творить людину, Адама та Єву, кажемо, перших людей. Ми не знаємо, як вони виглядали, коли вони жили, але знаємо, що вони колись були.
Селить їх в тому, в тому місці, яке називається Едемський сад. То радше, мабуть, не місце точне, так, географічне, а радше це стан перебування з Богом, так? Стан тої пер, перво, первісної святості, так як тут пише, коли людина спілкується вільно з Богом, первородної праведність називається. Коли людина спілкується з Богом, вона живе безтурботно, практично, так, в неї немає ніяких проблем, вона не помирає, не хворіє, звірі її слухаються, вона порядкується в тому саді, то означає жити без гріха, жити з Богом, жити в любові. Так, і те все людина мала, коли жила у мирі з Богом. І Бог її покликав до, до праці. Праця була не важка, праця була задоволенням. Ходити по тому саді, так, піклуватися про нього, турбуватися, насолоджуватися життям. І все те було добре, але одного часу те все зникло, тому що людина згрішила. І про той гріхопадіння, яке називається первородний гріх, ми вже будемо читати наступним разом. Якщо є якісь запитання, то давайте. Тоді молимося. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим, Пресвята Богородице, спаси нас. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Усім дякую. Добраніч, ангелики, на ніч, Божого благословення, опіки Пресвятої Богородиці. Усіх гараздів і до зустрічі. Дякую. Христос рождається.
Славімо Його, дякуючи добраніч.
Славімо Його. Дякую, Отче, за науку. Всього доброго, спокійної ночі, на добраніч.
Пані Любо, дякую. Дякую. Добраніч, дякую всім.
Славімо.
Славім Його. Дякуємо за.
Дякую, пані Галино, дякую вам.